Тягнеться дитя руками до тата, до мами, щастям сяють оченята, є мама, є тато, і сняться поміж ними сни кольорові, і цілий світ не вартий їх двох. Мама, тато і я, ми щаслива сім'я. Це усе, що в житті так потрібно мені. Мама, тато і я, ми щаслива сім'я. Розбиває печаль цей прозорий кришталь.
Кому апельсини?
Папі.
Так мамі хоч трошки.
Ні. Папі.
Ну, мамі хоч трошки, мама теж хоче.
Пап.
Ото ти що впав мамі, да? Як ти казав мамі, не чіпай?
Не чіпай.
Не чіпать, бо що?
Я. Їду.
Все папі?
Да папі.
А мамі можна хоч трошки?
Папі. А потім.
І шкурки даже папі. Все?
Кока чіпаю. Оце кока.
Угу. Синочка, ну давай вставай.
Мама, понял. Не, мама.
А в садочок.
Хочу садочок.
Не хочеш? Так Ірочка питала, де Артурчик, де?
Хочу садочок. Ні.
Ти заховався від мами? Синуська, я там уже яєчко приготувала і хлібчик з маслом. Не хочеш хлібочка з маслом?
Не хочу спати.
Спать хочеш? А що з садочком будемо робити?
Хочу садочку.
Мамі йти чи що?
А чистить банан?
Все-таки мене фото.
Руханку.
Фото, фото.
А ой у лузі.
Ой-ой. Фото.
А бульку?
Фото.
І бульку не хочеш. А що ти хочеш?
Ага.
Що ти хочеш?
Фото.
Спать.
Так, перші дні весни ми вибралися на маршмеллоу. Ось у нас тут горілочка. Вона вже, якщо що, горить, просто не видно таке ноу-хау.
Пробуєш?
Підходь ближченько.
Та можеш ближче трошки ставати.
Не бійся.
Ні, туди не треба макати. Підходь ближче.
Присідай, присідай.
Угу. Став зверху.
І тримай.
Отак, можеш ближче, прям на Отак.
Ану, держи ти його руку, я пофоткаю. Тиждень масляної ми готуємо млинці. Рівненько тримай. Давай, сильно. Так, і наш перший млинець. Ти вже готовий тестувати?
Да.
Нямі.
Коняся.
Давай, козенятам.
Коняся. Коняся.
Давай верблюдику, він просить. Угу.
Зайчику, нам не в ту сторону. Тобі треба зрозуміти, що твій маршрут. Я тебе візьму на руки.
Верблюдик. Як ти гукав?
Котик. Я.
Верблюдик.
Я котик. Мама.
Ну дай козі, коза просить.
Ні, катай. Ти будеш?
Ну, верблюд не хоче, коза он просить в тебе. Маленький даси? Маленький даси, он маленька.
Форма, що ця не доїда. На.
Зеброчки!
Я хочу ебать.
Отут, а там хлопчик корма. Оцю ось ти не корми, оцю ось. Ось. Бачиш, на неї, бачиш, як можна так мордою знизу, ось сюди. В оцю ось топку, в оцю топку закидай. В оцю ось топку, ось, в оцю, синок, нижню. Ось, аж ось сюди закидай. Деяке противне.
Качка. Качка.
Так і не скажеш, що ця сильно більша.
Я сам, мама. Я сам.
Сам?
Девочка.
Ну, толкається ж це, бачиш?
Угу.
Постійно, а та знизу. Хоча візуально я б сказав, що це може і втащити. Все, психанув.
Я хочу ебать.
Психанув, Так, щас.
Ого, як рот відкрив.
Диви, як хоче. Закидуй туди в топку.
Ну не закидуй, давай, не кидай.
Ні, не закидуй, не закидуй, давай просто. Щас я...
Давай. Бо він буквально розуміє твої слова.
Що вираз такий, вислів. Оце я ж ніяк не покормиться. Тримай, дружок. Та йди нафіг, диви, як він противний. На. Так. Ось на. Будеш? Оцього, синок, корми, а ми цього покормимо.
Боже, бідний, той вже не знаю як. One,
1, 2, 3, 4, 5, 6,
two, three, four, five, six, seven, eight,
5, 9,
nine, 10, 11, 12.
10, 11.
Ось наша! <laughs> Клас! Ти сам дивися. Ще давай цей бік тепер поїдемо. Цей бік, давай, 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 давай. Махай папі привіт. Папа, привіт! Хто за кермом їде?
Я.
Давай, давай, за ямами, будь ласка, слідкуй. Куди ти повертаєш? Тут стовп. По зеркалам видно?
Окей, окей. Я.
Так, уступаємо. Поміха справа. Уступаємо дорогу. Зупинилися. Нікого немає. Газуємо.
Ріж, ріж, ріж. Ой, як гарно прикрашає пасочка.
Угу. Знизу там, да? О, як гарно вийшло. Правильно. Одну пасочку, одну Артурчику, все по-чесному. Хто це такий, Артур?
Гладить можна, обережно тільки отак. Так. Клас. Забирай.
Нехай повзе, нехай, нехай.
Сюди.
Вау, до Артурчика черга дійшла. Бери на ручку, ти спокійний.
Береш на ручку? Тобі посажу. На ручку. Хочеш? Давай.
Ух ти!
Підтримуй, підтримуй подруга ручку. Трошки зайнята дитина.
А чим ти зайнятий, синок? До тебе хамелеон в гості прийшов, а ти зайнятий.
Рибульку, я тобі хамелеона достав. Ти не хочеш хамелеона? Я щас хлопчику тоді передам, він хоче.
Мама, тато і я, ми щаслива сім'я. Це усе, що в житті так потрібно мені. Мама, тато і я, ми щаслива сім'я. Розбиває печаль цей прозорий кришталь.